Доброго вечора, ми з України. Тройна корона у нас тільки цвіте, але є уже й зав'язь. Це така середня ожина. Сьогодні, проходячи мимо, побачив, що каракаблек починає стигнути, бачите? Темніє. Така вона довгенька, сантиметра 4, коли достигає. Смачненько, ось я одну вже з'їв, вона взяла просто і <laughs> впала мені в руку. Ну, не стримався, скуштував першу 23 червня 2023 року. В цьому році вона з ожини лідирує, Натчез чомусь в цьому році не наздоганяє. Може, тому що кущики слабенькі були. Натчез на сьогоднішній день він ще тільки набирає, набирає. Навіть розмір ще не набрав. Якщо хто не знає, це крупна ягода, така крупнюча, здоровенна. Ну і смак теж у неї такий класнючий, коли вона стигла і не дощить. Бо коли багато дощів, наче теж такий водянистий буває. Ну ось, хотів вже викидувати каракаблек із-за колючок, але кожен рік залишаю, залишаю, ну і в принципі не жалію, тому що перша ожина у мене це каракаблек, однозначно. Вона лідирує. Ну, знаєте, перша ягода, вона завжди сама, як кажуть, смачніша, <laughs> навіть якщо може десь кислинка. Ну, але в каракаблек більше переважує цукор, ніж кислинка, тому ягодкою, в принципі, ми задоволені. Я там саджанці висадив на околиці двору. Нехай там вони розвиваються, може з часом її просто звідси перенесу туди, як там піднімуться кущики побільше, щоб ягідка була. Ну, колючечки трішки, якби вони тебе не зачіпають. В принципі, тут проходу достатньо. Але коли обрізаєш, або десь ягідка там <laughs> залізла глибоченько, то трішки неприємно, м'яко кажучи. Ну, от і ожинка, бачите, підійшла.
Вже вона проситься до столу. Отак от ми і хазяйнуємо. Підписуйтеся на канал, будете бачити нові відео. Ось моя пшехіба зрошується. Вона гарнюща. Сьогодні на ринок дружина винесла продавати пшехібу, то люди були здивовані. Одна із продавчинь навіть сказала: <laughs> я заказую на осінь у вас 50 кустиків такої малини. Тільки не знаю, де її буду садити, але я хочу таку здоровенну і смачну малинку. Тому і малинка, і ожинка, і смородинка, все потрібно, воно корисне, воно завжди буде радувати вас своїм таким незамінимим смаком, ароматом. Тому вирощуйте, і ви не пожалієте. Ось моя мапема набирає силу. Да, вона десь вже починає стигнути. Я її потихеньку під'їдаю. Видно, да? Ягідка така класна. Ось вона якраз зараз поливається, зрошується таким чином. Так що ягодку вирощуйте, саджанці можете замовляти. В принципі, є і ожина, є трохи малини. Я думаю, всім потрошку вистачить. До нових зустрічей.